Юлія Онопріюк, заступник начальника відділу адміністрування акцизного податку та камеральних перевірок управління контролю за підакцизними товарами. Тема виступу – особливості декларування акцизного податку з роздрібної торгівлі алкогольними напоями. Прошу вас, Юлічка.
Добрий день. Перш за все, хочеться нагадати, що у нас з дві тисячі двадцять п'ятого року набули нові зміни, і у нас в місті Києві саме а, є е, три е, державних е, податкових інспекції. Так як раніше у нас було десять їх, то зараз хочу нагадати, що їх у нас три. А що ж саме є е, з актуального, що платники подають неправильно, керуючися попередніми, е, попереднім порядком подання е, звітності з акцизного податку. Е, Ми знаємо, що е, платниками акцизного податку відповідно до Податкового кодексу України у нас є е, е, суб'єкти господарювання, е, які є або в реєстрі, або о- мають чинну ліцензію. Раніше у нас е, також до платників акцизного податку відносилися ті, які мають призупинену ліцензію. Зараз цю норму убрали, у нас тільки чинна ліцензія. Тобто, якщо у вас є чинна ліцензія або ви є в реєстрі, саме зараз розглядаємо роздрібну торгівлю алкогольними напоями, то ми будемо говорити тільки про ліцензії. То ви маєте щомісяця подавати нам декларацію з акцизного податку е, до а, двадцятого числа наступним за звітним періодом. Відповідно, десять днів дається нам на оплату задекларованих сум. Це зазвичай вже керується від того, чи було у нас двадцяте число припадало на вихідний день, чи, е, якщо вже теж на вихідний день, то беремо наступний робочий день, десять днів відраховуємо, і це е, тоді, відповідно, буде граничний термін сплати по декларації. А, Далі, а, що ж е, ми маємо декларувати? Це тобто той товар, який ми продали за місцем здійснення е, роздрібної торгівлі е, підакцизними товарами. В ліцензії у нас прописується місце здійснення діяльності. Тобто, е, якщо у платника лише о- одна точка торгівлі, то він отримав відповідно на цю точку торгівлі одну ліцензію. Якщо ж у нього є декілька точок торгівлі, то на кожну точку має бути отримана ліцензія. А, е, Чому ж я одразу згадала про Д П І? Раніше у нас е, було десять їх відповідно до районів у місті Києві, зараз їх об'єднали. Це у нас центральна, правобережна та лівобережна, до яких відповідно до е, коду адміністративних територій та е, територій територіальних громад е, відносяться всі інші наші е, райони у місті Києві. Якщо е, Якщо е, в платника е, по одному, по одній Д П І у нас точки торгівлі, то він відповідно подає одну декларацію в цю Д П І. Але якщо в нього в Д П І відноситься, наприклад, є по ліцензії дві точки торгівлі або три, щоб було, наприклад, вам зрозуміліше, буду говорити на прикладах. До, до прикладу, якщо в нас центральна Д П І, до неї відноситься Голосіївський район, Печерський і Солом'янський. Якщо у платника є точка торгівлі в Голосіївському районі та в Печерському, він подає одну декларацію з відповідними додатками шостими, про, в яких зазначаються відомості про здійснення діяльності саме в Голосіївському і в Печерському. Ці відомості переносяться в декларацію, робиться в рядочку Д, дублюється, до, там є, деякі платники не знають, там є, можна додати ще один додатковий рядочок і прописати відповідно до кількості додатків шостих. Якщо у нас в платника є точки торгівлі, які відносяться до інших, до різних державних податкових інспекцій, до прикладу, в центральній, в правобережній, то подається дві декларації за звітний період – в центральну і в правобережну з відповідною кількістю додатків. Це саме основні ті зміни, які були внесені у нас починаючи з двадцять п'ятого року. У нас рахунки не змінювалися, так само в додатку шостому, як проставлялися, так і проставляються. Просто єдине, що це особливість є, це те, що змінилась кількість подачі декларацій. Також хочеться ж наголосити, подаємо декларацію з акцизного податку за кожний звітний місяць. Є також винятки, коли можна декларацію не подавати, це ми керуємось також наказом двісті двадцять п'ятим. Інший випадок, коли звільняється від подачі декларації, це у випадку двісті тринадцятої статті Податкового кодексу України. Це безоплатна передача для знищення підакцизних товарів або безоплатна передача у володіння та користування Збройними силами. Якщо ж платник просто не здійснював діяльність у відповідному звітному періоді, але в нього була чинна ліцензія, обов'язок з подачі декларації не звільняється, крім випадку, коли він є в списку згідно наказу двісті двадцять п'ятого. Отже, також так, про декларації я зазначила. Хочеться також наголосити про особливості здійснення діяльності. Зараз у нас йде період новорічних свят, будуть ярмарки.
Якщо платники вирішують брати участь в ярмарках і торгувати не за місцем, яке отрима... місцем діяльності, яке зазначено в ліцензії, на іншу точку торгівлі має бути отримана ще одна відповідна ліцензія. А отже, якщо, до прикладу, платник вирішує брати участь в якихось новорічних ярмарках і там продавати підакцизну продукцію, алкогольні напої, то за місцем, зазначеним в ліцензії, також потрібно буде подати звітність. Навіть якщо це буде один день, враховується, що була здійснена діяльність, і подаємо відповідну декларацію з додатком шостим. Також про, е, дуже уважно дивимося, де це місце буде здійснено. Також дуже часто плутають платники, якщо вони, до прикладу, за основним місцем зареєстровані в місті Києві, але діяльність проводять в Київській області, подають декларації нам в Київ. Це є помилкою, бо е, в даному випадку платники згідно е, чинної ліцензії є платниками акцизного податку саме в Київській області і мають звітувати і сплачувати туди, а не нам. А також хотіла нагадати стосовно діяльності через мережу інтернет, а також за допомогою кур'єрських доставок. Дуже є важливим, якщо платник вирішує продавати підакцизну продукцію через інтернет, треба задатися питанням, хто буде кінцевим споживачем. Тобто, якщо ми вже на неплатника продаємо, ну, звичайним покупцям, тут нам потрібно мати тільки ліцензію на роздрібну діяльність. Якщо ж ми будемо користуватися кур'єрськими службами, є роз'яснення Д П С, в такому випадку потрібно отримати ліцензію на оптову торгівлю, а вже кур'єрська служба має мати ліцензію на роздрібну торгівлю. І в такому випадку також потрібно керуватися документами, які фіксують наші відомості згідно розрахункових операцій. Дуже важливим хочеться наголосити, щоб платники при подачі декларації з акцизного податку та при зазначенні обсягів реалізації алкогольних напоїв враховували всі відомості, які зазначені відповідно до товарно-транспортних накладних, а також до системи фіксування саме через програмні засоби реалізації товару, П Р Р О та Р Р О. Тому що є часто проблема, коли платники неправильно програмують свої Реєстратори розрахункових операцій, в даному випадку йде розбіжність між е, даними, які відображаються в декларації з акцизного податку, додатку шостому, та е, тих відомостей, які відображаються е, в системі обліку розрахункових операцій. Керуючись саме розділом е, главою сьомою Податкового кодексу України, ми співставляємо отриману інформацію, як надану платником, так і відповідно наявних баз, які є в податковій службі. І в даному випадку, якщо буде розбіжність, просимо платників, щоб подавали уточнюючі розрахунки. Уточнюючий розрахунок з акцизного податку обов'язково подається до звітного періоду, який ми уточнюємо, з додатком шостим і з додатком восьмим. В додатку восьмому, згідно наказу чотирнадцятого Мінфіну, який саме регламентує подачу декларацій з акцизного податку, також подачу уточнюючих е, декларацій, мають зазначатися відомості, які відомості, саме рядок, який уточнюємо, і уточнений показник. Також відображаємо різницю, це тобто на збільшення або на зменшення у нас є сума, і додаток шостий обов'язково проставляється з тою сумою, яка має бути зазначена, відображена в картці платника, тобто та, яка буде у нас сідати до сплати. Бо часто, якщо у нас йде зменшення, в додатку шостому платники проставляють саме ту суму, яка зменшує. Тобто це вже є помилкою, треба показувати, що ми уточнили, що ми уточнюємо в додатку восьмому. А додаток шостий має мати той вигляд такий, який би платник подавав, не дотримуючись, не показуючи помилки саме в декларації. Хочу також сказати, що у нас є телефон гарячої лінії, якщо є додаткові питання якісь саме з подачі декларації, сплати, ми його якби зазначали на сайті і щоразу консультуємо платників саме в телефонному режимі або через офіс податкових консультантів.